Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні, беручи під увагу, що ми вже дуже давно не відповідали на ваші запитання, ми хочемо зробити, власне, один з таких ефірів, де трохи спробуємо відповісти на те, що вас хвилює, цікавить, а очевидно, також і ваші коментарі, і навіть, як я тут бачу, навіть окремі вияви обурення, бо хтось настільки уважно слухає наші ефіри, що має геть радикальну іншу позицію, за що ми, очевидно, вдячні, бо це означає, що ви є дуже уважні слухачі, і нам є це приємно. І, власне, під ефіром «Чи Бог карає за нарікання» був такий коментар, щоб діамант засяяв, його шліфують. І душа людська, щоб прийти до досконалості, проходить певні терпіння і випробування, очищається від духовного бруду. Творець до нашого останнього подиху не перестає працювати над нами. Ми ж, на жаль, маємо таку недобру звичку нарікати, щойно вийдемо з зони комфорту. Ну, я, очевидно, вдячний за коментар. І хочу додати тут хіба кілька слів, що пам'ять людини є дуже коротка на Божі благодіяння, але дуже добра на те, що злого нам зробили інші люди, або ж на чужі помилки взагалі. Це вказує, що після гріхопадіння наш фокус часто звернений на речі минущі та неістотні замість сутнісних та важливих. Тому церква закликає нас у житті керуватися пам'яттю про добрі речі, які Бог зробив у нашому житті, від особистих досвідів до найважливіших моментів історії спасіння, як от страсті і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Бо, щоб жити справжнім життям, ми властиво постійно беремо участь в Євхаристії, яка містить в собі, яка властиво увиразнює в собі, яка повертає нас до тої жертви Христа на Голгофті, яка очищує нас від усякого гріха, і завдяки Воскресінню Христа, завдяки Його відкупительним страстям і славному Воскресінню дарує нам можливість вічного життя.
Як ми читаємо Євангеліє, наприклад, ту саму 15 главу Євангелія від Луки, ми бачимо Божий стиль у відношенні до людей. Бог бачить в нас свій образ, Він безмежно нас любить, і для того, щоб нас тягнути до себе, для того, щоб ми могли духовно рости, Він не зациклюється над нашими якимись такими помилками, падіннями. І це, властиво, мало би нам допомагати також рости. Є інший коментар. Я все думаю, чи можна міжнародний біблійний коментар, перекладений українською, поширити в електронній формі. Ну, якщо ви зайдете, дорогі друзі, на сайт Патріаршої катехітичної комісії, ви там зауважите, що більшість документів церковних, зокрема стосовно Святого Письма, і навіть коментарів, вони після певного часу, коли опубліковані друком, з'являються в електронній формі. І зараз, очевидно, я спілкувався з Назаром Дудою, він каже, що є думка, щоб і цей коментар якось оприлюднити, але ми разом будемо працювати над тим, як більше таких якісніших за змістом різного роду коментарів чи словників, які вже є перекладені, десь зібрати на одному ресурсі, щоб це було таким допоміжним інструментом для вивчення Святого Письма. Отже, відповідь коротка. Так, ідея є, і ми над цим працюємо. Після ефіру про мідяного змія хтось з наших учасників, тут, я не буду називати ім'я, прізвища, прокоментував, що в гомеопатії використовують принцип «подібне <clears throat> лікується подібним». Ну, очевидно, що я не можу тут не сказати, що гомеопатія – це є не доказова медицина. Це не є доказова медицина. Я колись питав одного канадського професора генетики, який є нашим професором на школі біоетики, нашим добродієм нашого університету. Він працює в одному з найкращих університетів Канади, МcGill університет. Властиво, як він до цього ставиться. І він мені каже, що ще коли він був студентом, власне, тоді постало це питання, і сказав так, що науково про ці речі можна говорити, що вони мають ефект плацебо. Але це не є доказова медицина. Тепер стосовно, власне, віри в потойбічне життя.
Після цього ефіру виникло одного з наших слухачів чи слухачок, чи глядачів, чи глядачок, чому, коли у Старому Завіті, попри те, що так виразно видно у віру в потойбічне життя, садукеї відкидають цю віру. Так? Чому такі очевидні речі вони просто не бачать? Ну, як ми уважно читаємо Новий Завіт, ми бачимо, що садукеї були однією з сект в юдаїзмі, такої, як от були фарисеї, так? Окремо поза, можна сказати, такою загальною спільнотою Ізраїля були есени, але також були зелоти, були іродіяни. І існує кілька теорій, чому вони дотрималися такої віри. Ну, по-перше, вони визнавали лише письмову Тору, перші 5 книг Мойсея. Так? І для них це було священне писання. І вони вважали, що в Торі, окрім тих, наприклад, текстів, де хтось там приєднався до свого роду, немає прямих чітких якихось вказівок на загробне життя. Багато концепцій загробного життя в єврейській думці того часу походять, власне, з усних традицій, яких дотримувалися фарисеї. Вони, очевидно, також були представниками такого священичого аристократичного естеблішменту і своїми родинами також були пов'язані з язичницьким світом в певній мірі. Інколи могли перебувати під впливом навіть елліністичної філософії, яка була популярна серед еліт Ізраїлю, які швидше йшли на компроміс з всякими нововведеннями. І ця філософія така грецька так скептично ставилася до загробного життя. Вони зосереджувалися, очевидно, на буквальному тлумаченні Тори, як я вже казав, і це для них, очевидно, було такою перешкодою, щоб там висновувати з того якесь навчання про вічне життя. Ну і, очевидно, вони були невеликою такою групою, яка не мала тої самої, наприклад, пошани серед народу, як фарисеї. Тому їхні думки, очевидно, були, скажімо, їхніми думками, які простий народ майже не поділяв. Тепер стосовно ефіру, де ми говорили про брехню на благо. Зараз також маємо цікавий коментар, власне, після цього ефіру і брехні на благо, що мені здається, що зараз нам бракує такої оцінки людей. Часто ми ставимо тавро на людях там, де люди здатні і можуть змінюватися. І таке тавро точно заохочує людей зростати і вставати з колін, бути грішником. Ну, це такий коментар. Ну, що я можу сказати, друзі? Нам треба кожного разу пригадувати, що Євангеліє доброю новиною, а не доброю порадою. Потрібно любити людей і ненавидіти гріх, зосереджуватися над істотними речами і не присвячувати свій час для якихось речей третьорядних, маловартісних, які просто марнують наш час. Іншими словами, дорогі сестри і брати, не занурюватися в сміття і в будь-що, що не має вічної перспективи. Любімо людей, вірмо в людей, присвячуємо свій час для них, любімо добро людям не тому, що вони на це заслуговують, тому що вони цього потребують, так само, як і ми з вами. І це дозволить нам бачити в людях щось краще і боротися за те, щоб вони ставали кращими. Очевидно, ефір «Похвала за вбивство» також викликав досить гостру реакцію. Тут я скажу про дві реакції, так коротко перечитаю. На мою думку, сучасним богословам потрібно вже признати, що в Старому Завіті часто грішні бажання, накази людей видавали за накази чи Божу волю, бо бачу постійне виправдовування грішних вчинків героїв Старого Завіту, і це часто подібне на натягування сови на глобус. Бо з одної сторони ми чуємо вчення проповіді церкви, що Бог любить кожного грішника, і тут згадані всякі злочинці, ну я не знаю, хто тут говорить, що Бог любить їхні вчинки, але, очевидно, Бог любить кожну людину, це правда. І довготерпить їм, при тому, що вони вбивають сотні, мільйони людей, дітей, а з іншого богослови виправдовують Божі заклики до геноциду, винищення всіх дітей, жінок, крім незайманих дівиць. Тут або розповідь про двох різних богів, або в Старому Завіті автори видають волю правителів, лідерів народу за волю Бога, ніби устами лідера промовляє Бог. Тому я схиляюсь до другого варіанту, що наш Бог один, і він любить кожного грішника і не наказує нікому вбивати беззахисних мирних людей, дітей, вчиняти геноцид, бо інакше це руський мір у виконанні євреїв. Дорогі сестри і брати, я скажу, передусім, що я тішуся, що є такі реакції, бо це означає, що людина думає над складними питанням з того письма. Яка би була моя коротка відповідь? Очевидно, що Бог є любов. І це є перша теза. Друге, Він любить усіх людей. Але третє, Бог також ненавидить зло. І тому, так само, як і в Старому Завіті є розповіді про милосердя і суд, так само і в Новому Завіті є розповіді про милосердя і суд. Різниця є в тому, що в Старому Завіті суд часто відбувається в рамках історії, а в Новому Завіті ми очікуємо остаточний суд у часі славного повернення Господа нашого Ісуса Христа, тобто бачимо його в тій есхатологічній перспективі парусії, говорячи богословською мовою. В світі існує страшне і брутальне зло, яке охоплює людські серця, інколи цілі народи, а як в випадку Російської православної церкви сьогодні ми бачимо навіть цілі церковні спільноти.
І ми можемо також сказати, що в світі ми бачимо також факти тотальної дегуманізації, як про це, наприклад, в книзі Левіт сказано, що земля виблювала своїх мешканців, де Бог перестерігає від всякого скотоложства, приношення в жертву дітей і всяких інших речей, які є просто протиприродніми і образливими для Бога. І тому інколи Бог допускає, так само як потоп, оцей символ покарання для гріха, Бог допускає якісь такі речі, що є, напевно, єдиним виходом, коли це зло карається. І ми маємо бажати покарання зла. Ми не можемо бути як страуси, коли, знаєте, казати, ну, та, то якісь такі щось незрозуміле, ми можемо це пояснити, кожен має свою правду. Це є підхід постмодерного світу, який не визнає існування диявола, який відійшов від Бога, який ненавидить все те, що є Боже, все те, що веде до життя. І, очевидно, такий підхід є дуже згубним, бо він взагалі тоді не пояснює нам, в чому полягає історія спасіння, від чого Бог нас хоче тоді порятувати, чому, за що він помирає на хресті, якщо, знаєте, в світі немає от такого страшного зла, як хтось думає і так далі. Є також важливо зрозуміти, наприклад, читаючи книгу псалмів, 30% у цій книзі псалмів – це плачі, то, що ми кажемо англійською словою лементи, ті, так? І індивідуальні, і спільнотні. 30%, дорогі сестри і брати, майже 50 псалмів. Серед тих псалмів, які ми маємо, 150 псалмів, так? Дорогі сестри і брати, є так звані англійською мовою imprecatory psalms, тобто псалми прокляття, де людина, яка бачить огиду зла, яке руйнує людське життя, взиває до Бога про суд на це зло. Бо це зло є реальним, воно є страшним, воно є огидним. І такі псалми, як 5, 6, 11, 12, 35, 37, 40, 52, 54, 56, 58, 69, 79, 83, 109, 137, 139 і 143 ми в українській мові називаємо псалмами прокляття. Навіть якщо ви про це ніколи не підозрівали, бо там в більших наративах чи менших, просто в двох-трьох віршах, є заклик до Бога про суд над злом.
І очевидно, що недосконалість мови в Святому Письмі інколи видає нашу реакцію на зло, на бажання самого Бога, знаєте, там нищити людей, але ми насправді тут мусимо розуміти, що Бог задля добра людини інколи допускає суд над злом тільки для того, щоб врятувати людину. Бог судить гріх, а любить людину, і підкресленням того, що він любить людину, є оця історія спасіння. Але ми мусимо визнавати, ще раз кажу, що у світі існує брутальне зло і що над ним повинен бути суд. Також є інший складний коментар, який прочитаю цілий, щоб ви розуміли, що ми маємо велику увагу до ваших коментарів. Нічого ви не знаєте про минулі часи. Ну, тут я би також просив, коли ми коментуємо, не узагальнювати, бо це дуже претензійно. Якби ми геть нічого не знали, то, може би, і не починали цієї передачі. Може, ми не все знаємо, то правда, але щоб ми нічого не знали, це також надто, надто вже абсолютистський такий підхід. І як тепер ми бачимо, все побудовано на брехні. Ну, знову, все побудовано на брехні. Я чому зачитую цей коментар, щоб ми також вчилися коментувати по суті, а не дуже узагальнювали, бо це, якщо все побудовано на брехні, то життя не має сенсу, і нам тоді я не знаю, що робити з вами. І не потрібно оправдовувати підле вбивство, коли ми з Старого Завіту від самих юдеїв дізнаємося про їхні підлі підступні вчинки. Патріарх Авраам був сутенером для своєї жінки, з якою він займався інцестом. Він ту Сару підкладав під фараона, під Навуходоносора. Ну, розумієте, між фараоном і Навуходоносором було щонайменше, якщо історія життя Авраама 1800 років до Христа, а Навуходоносор – це 600 років до Христа. Порахуйте 1200 років. Це тут трошки багато говорить про самого коментатора. А ті, переживаючи жах від того, що мали стосунки з заміжньою жінкою, щедро розраховувалися з батьком народу Ізраїля. Навмисно пишу з маленької букви, зневажаю брехунів, шарлатанів безсоромних. І дивлячись на біблійні події поглядом пересічної людини, що я бачу. Пристаркуватий дід від недостатку спілкування запрошує трьох молодих подорожніх, жаліється на свою бездітність, і вони його заспокоюють надією, що через 9 місяців старої Сари таки буде дитина. Добрі хлопці, молодці, а потім той навіжений веде ту дитину на заріз, бо його Бог вимагає донести свою любов і вірність. Ви притомні, чи має Творець потребу в подібних випробуваннях на вірність? Тут більше схоже на посвяту крові, як у сучасних урків. Я не знаю, як вам, але мені така брехня болить. Отже, дорогі мої, це означає, що людина жодного разу не читала Святе Письмо, без того, щоб на самому вході застосовувати свої конспірологічні теорії, якісь не зняла свої антисемітські окуляри і не розуміє про те, що Біблія є святою книгою, яка розповідає про те, як Бог входить в нашу історію для того, щоб від цього страшного стану, в який впровадив нас гріх, вивести нас до спільного життя з собою. Якщо особа має таке чорно-біле сприйняття світу, то я боюся, що ця особа є дуже нещира, бо вона передусім не усвідомлює те, що вона сама не завжди є відважна, інколи слабка духом, як от той самий Авраам, яка мусить приймати рішення, щоби зберегти своє життя і життя своєї дружини. Я думаю, що якби така особа, яка пише такі дивні коментарі, звинувачуючи всіх і вся, і палахкотячи просто ненавистю, яке вказує на абсолютне незнання історії, реальності життя, була би хоч раз, скажімо, поставлена перед фактом, де треба буде вибирати між життям і смертю, якщо б вона бачила звитягу, мужність, любов, самопожертву наших відважних захисниць, захисників, а також усвідомила, яким страшним і диким може бути інколи дегуманізоване створіння, яке дехто продовжує називати людьми, то людина би зрозуміла, як складно Богові, війшовши в таку історію, яка є справжньою історією, невидуманою, як Бог потрохи, потрохи веде через таку свою дуже терпеливу педагогіку людину до зросту, як каже святий Павло, повної міри повноти Христа. Як Бог провадить людину від моменту перед Синаєм, де панував закон джунглів, до золотого правила, про яке Ісус говорить в Євангелії від Матея: все, що ви бажаєте, щоб вам інші люди робили, робіть і ви їм так само. Історія спасіння – це історія про велику вірність Божу, якій діє історія людей, яка не завжди є легка. І тому ця історія є свята, бо розповідає про святого Бога, який з деградованих людей хоче зробити подібних до себе. А це не легке завдання. Це велика й довга складна історія, яка вимагає великої Божої милості і великої терпеливості, а інколи також вимагає від окремих людей, які учасниками цієї історії, приймати складні і болючі рішення, які інакше не дозволять їм просто вижити, якщо таких рішень не буде.
Тому, дорогі сестри і брати, Біблія – це є про життя, про Боже життя, яке входить в наше життя, щоб його переобразити, але це є реальна історія. І наше життя, яке є сповнене гріха, терпіння, браку терпіння до інших, воно є настільки турбулентним, що оце Боже бажання і Божа воля інколи знаходить абсолютно інший відгук, ніж Бог би того бажав. І про це розповідає Біблія, про цю нашу складну історію, в якій Бог не втомлюється повторювати, що Він нас любить, і не втомлюється робити все те, щоб зробити нас кращими версіями самих себе. Вчитуватися в цю історію, завжди маючи на увазі дві речі. Щоб зрозуміти будь-який текст, треба розуміти його контекст, а також жанр, в якому він є написаний. Це допоможе нам бачити Біблію як в розповідь про те, що Бог святий має до діла з несвятими людьми, і для того, щоб зробити їх святими, пускається з людиною в довгу, складну, тривалу, але не безперспективну дорогу. Щиро дякую всім, хто бере участь в наших ефірах. Хай Господь благословить наших відважних захисників і захисниць, що дарують нам можливість роздумувати над Божим Словом і зростати у Христі. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!